Друзі, привіт, привіт. Добралася я й до Дніпра нарешті. Ну що ж, дивимося на Дніпро на 9 листопада і дивимося, що там буде в Дніпрі. 9 листопада з 8 11.22.00 по 9 11.22.00. Поїхали. Питання стосуються, <laughs> це я вже для карт, мабуть, кажу, що я хочу тільки інформацію, тільки про обстріли, остальне мене не цікавить. Бо тут якісь такі інформації про роботу, про те, про інше. Ну, мене не дуже цікавить це. Так, обстріли. Дивіться, буде приховано якийсь вибух, от, для того, щоб зберегти щось, іначе, при тому, яке забезпечує один з мікрорайонів або навіть багато мікрорайонів, тому що ну, наводчики будуть відсліджують, попало, не попало, да, ні. Тобто буде викривлена інформація про це. От, я би так сказала, тому нічого не знімайте, не викладайте і нічого не пишіть там, ну, десь там в соцмережах. Завтра буде прильот такий нормальний. Пострадають мікрорайони якісь. Постраждає якась працююча дитячий заклад. Більше я нічого не буду казати. Або там поряд діти є, ну, або поряд дитячий заклад, або сам дитячий заклад. Скажімо так, туди будуть цілитись, бо будуть думати, що там наші захисники, але там наших захисників не буде. Для населення інформація буде викривлена, результати обстрілів будуть вказані невірно. Світло відремонтують, воно буде.
Цього достатньо. Цього достатньо. Розумієте, не все, так от дивишся по картам і розумієш, що навіть по розкладам можна щось відслідковувати, що не потрібно було би. Тому я буду говорити тільки те, що дійсно, ну, неможливо щось чи змінити, чи якимось чином його можна оглашати, я би так сказала. В соцмережах будуть говорити трошки, я ж кажу, викривлені речі, скажуть, що спрацювало ППО. Да, на околиці міста дійсно його зіб'ють. Буде прильот, щось пов'язане зі свадьбою. Щось може бути ЗАГС, може бути якийсь там, де торгують весільними сукнями, може бути там, де є влюблені, можливо, там пам'ятник влюбленим, може це бути парк, тобто щось отаке зв'язане з романтикою, з коханням, щось отаке. Там буде великий вибух. Отак. Якось отак буде. Якось буде отак. Так, віршики. Він називав її відьмою і казав, що вона досить мила. Вона ховала за спиною свої чорні складені крила. Він читав їй нотації, виховував, мов дитину, а вона з насолодою терлася об його небриту щетину. Він так хотів бути лідером чи першим її щирим серцем, а вона, коли місяць був повним, лиш благала його «не серця». Він робив її просто жінкою, забирав її волю та силу, а вона у його непростім житті ясним променем тепло світила. Він на сльози її майже не зважав і робив помилки щоденно. Наче квітку з корінням жорстоко рвав, а вона всміхалась блаженно. Все було б, як у всіх, та вона не всі. І хоч він намагався це вбити, вона так хотіла літати вві сні, забуваючи, як це робити, так в один прекрасний для неї день вона знову розправила крила.
І над містом майнула велика тінь, то у вирій вона злетіла. Чорні крила, на них руді рядки, а вона хотіла лиш щастя. Чешуть коси їй, як колись зірки, і чекає Бог на причастя. Ось такий вам віршик загадковий, щоб вам смачно спалося. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Тому пока-пока.